Після так званого референдуму та анексії на папері Херсонської та Запорізької областей у російському державному реєстрі почали масово з'являтися юридичні особи з адресою на окупованих територіях України. Це і представництва федеральних органів влади, і захоплені Росією державні українські підприємства, а також місцеві приватні бізнеси. Це така ж окупаційна практика, яку ми бачили у Криму, коли українські компанії одночасно існують у двох юрисдикціях – України і Росії, але їхні засновники і бенефіціари не завжди однакові. Дані в російському державному реєстрі про керівників, засновників і бенефіціарів юридичних осіб цілком офіційні і можуть бути доказами у розслідуванні воєнних злочинів і колабораціонізму на півдні і сході України. Адже багато бізнесів і державних підприємств та їхнього майна були просто вкрадені у законних власників.
Как бы ни забрасывала нас судьба, есть в жизни ценности, которые навсегда будут оставаться в наших сердцах. Родная земля.
Це Роман Романов, секретар міської ради Мелітополя і відомий у Запорізькій області бізнесмен. Його родина за місяць до повномасштабної військової агресії Росії викупила у банку майновий комплекс збанкрутілого місцевого молокозаводу та перезапустила виробництво молочної продукції.
Мы когда запустились, там задача была, мы начинали что с тридцати тонн молока в сутки. Проблема была в том, что ну, в довоенное время, да, была проблема с молоком. Все молоко высасывали там большие э, холдинги, которые ездили и по договорам там пылесосили все молоко с нашего региона. Потихоньку мы наладились и там до шестидесяти тонн дошли в феврале месяце. Ну, а потом все как было, так и, так, так и есть, да, уже тут мне что рассказывать.
вісімнадцятого вересня окупанти депортували за межі Мелітопольщини батька Романа Романова, Віктора Романова, депутата районної ради. Його звинуватили у дискредитації органів влади і Збройних сил Росії, а також фінансуванні заходів, начебто спрямованих на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в регіоні. Насправді ж, як розповідає Романов-молодший, причина депортації батька була зовсім іншою – контроль над бізнесом.
Проблема его выдворения была связана как раз вот двух факторов. Первый фактор — это то, что с него требовали двадцать процентов, то ли от прибыли, то ли от оборота, я вот сейчас не могу точно сказать, и не столь важно, на которое он не согласился, это представители Балицкого были. И э, второй вопрос, который для них был критичным, чтобы он э, зарегистрировался как, э, ну, вот там, э, юрлицо, которое по ихним там законам.
Угу.
двадцять четвертого листопада у російському реєстрі з'явилися ТОВ «Соцінновації» і «Респект дві тисячі дев'ятнадцять» – клони українських компаній, через які родина Романових вела бізнес-діяльність. Керівником обох клонів вказаний Романов Віктор Іванович, а дані про засновників та види діяльності приховані. Цілком ймовірно, що ці реєстраційні дані були сфабриковані, адже відомо, що на той час Віктор Романов уже більш як два місяці перебував за межами окупованої території Запорізької області. Ще раніше, вісімнадцятого жовтня, у російському держреєстрі з'явилась компанія «Мелітопольський молокозавод». Його засновник вже вказаний – це ТОВ «Нижньогорський консервний завод», який також має російську реєстрацію на окупованій території, але ще з квітня дві тисячі чотирнадцятого року і в Криму. Директором та співзасновником є кримський бізнесмен Ігор Вікторович Булатов, а власницею більшої частки володіє Тетяна Євгенівна Цібекіна, власниця ТОВ «Кримтрейд» і «Ялта Морстрой», а також часток у тому ж «Нефтяннику» та в аграрній компанії «Менгір». Засновниками Нижньогірського консервного заводу в українському держреєстрі вказані Ігор Булатов та Ярослав Цібекін. Виглядає так, що названі особи прибрали до рук захоплене майно українських підприємців, що є злочином згідно національного та міжнародного права, адже привласнення або знищення майна без військової необхідності в умовах збройного конфлікту є воєнним злочином. Крім того, учасники цієї афери можуть бути притягнені до відповідальності за співпрацю з окупантами, доказом чому є реєстрація у місцевій окупаційній податковій та російських реєстрах. Молокозавод не єдине віджате у Романових підприємство. Їм належить, зокрема, торгова марка «Мирненська», під якою виробляється мінеральна вода, яку видобувають у селищі Мирне. Роман Романов розповідає, що гауляйтер Балицький продав усе віджате у родині майно та бізнес.
Он продал мой дом. Знаю цифру за тридцать тысяч долларов какому-то то ли судье, то ли прокурору какому-то ихнему. А вот, э, это то, что выселили, когда еще отец был там, э, выселили мою тещу, которая проживала в моем доме. Также я слышал, что он продал э, моей семье также принадлежит база, э, база отдыха «Дружба», отель «Белуга», расположенный на этой территории.
Зараз окупанти хизуються роботою, зокрема, молокозаводу. Пропагандистські помийки повідомляють, що там працює близько ста вісімдесяти людей, і такого нібито не було при Україні. Але пишатися там точно нічим, адже росіяни прийшли і захопили готове підприємство, заслуги тут ніякої немає. Запорізький залізорудний комбінат, що знаходиться в окупованому Василівському районі, є активом Метінвесту. Акціонерами підприємства з іноземними інвестиціями є Запоріжсталь та словацька компанія Мінерфін із Братислави. На початку червня кримський гауляйтер Сергій Аксенов та ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін приїздили на підприємство та заявляли, що запустять його роботу у тому ж місяці.
п'ятнадцятого червня правління оголосило про втрату контролю за діяльністю підприємства, а в кінці червня стало відомо, що росіяни викрали і вивозять з комбінату видобуту раніше залізну руду, а також є загроза екології регіону. У російський реєстр комбінат був внесений першого липня зі зміненою назвою Дніпрорудненський железорудний комбінат з юридичною адресою у Краснодарі. Як пишуть російські пропагандисти, на підприємство зайшла російська адміністрація на чолі з громадянином Росії Глебом Терських, який побудував кілька гірничо-рудних комбінатів в Росії, включаючи Грем'ячинський Г З К у Волгоградській області, понад триста об'єктів для Міноборони, а також займався будівництвом для Олімпіади дві тисячі чотирнадцять у Сочі. Засновником комбінату в російській юрисдикції є компанія «Індустріальні інновації», бенефіціар Рижков Олексій Юрійович, невідома в мережі особа. Запорізька атомна електростанція. третього жовтня концерн «Росенергоатом» заснував акціонерне товариство «Експлуатуюча організація Запорозької АЕС» зі статутним капіталом у два мільярди рублів. Генеральним директором призначено Романенка Олега Євгенійовича, який раніше був головним інженером Балаківської АЕС. дванадцятого жовтня Україна ввела санкції проти новоствореної юридичної особи. тридцятого листопада Росенергоатом призначив нового директора Запорізької атомної електростанції. Керувати буде Юрій Черничук, який донедавна був головним інженером станції. З відкритих джерел відомо, що Черничук став виконувачем обов'язків головного інженера ЗАЕС незадовго до вторгнення Росії шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після захоплення Енергодару головний інженер намагався виїхати з міста, але, як заявляв Енергоатом, його не пропустили на російському блокпості. Сам призначений окупаційною владою керівник так пояснив свою згоду працювати на загарбників. Я приймаю таке рішення, розуміючи усі нюанси та усвідомлюючи можливі наслідки на користь станції, колективу, міста. Йдеться у тексті звернення, яке поширили російські пропагандисти. У російському реєстрі ще дуже мало компаній з Херсонської області стали публічними. Серед них є підприємство «Ефективне рішення», зареєстроване на вулиці Ілюші Кулика і яке займається продажем комп'ютерної техніки. Співзасновник, уродженець Хакасії, міста Абакан, Валерієв Валерій Валерійович. Цей чоловік приїхав на окуповану територію України, але не після двадцять четвертого лютого, а значно раніше. першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року він заснував у Керчі компанію «Ефективне рішення». Мабуть, йому так сподобалося на теплому українському півдні, що він разом з кримчанкою Мариною Герегою вирішили створити філію ще й у Херсоні. Але зараз місто вже повернулося під контроль України, а скоро повернеться і Керч. Бойовик так званої Д Н Р, уродженець Костянтинівки Донецької області Дмитро Каракуц, приїхав у Херсон, щоб створити там компанії «Ансерглоб» та «Аскона Південь», що виробляють будівельні суміші та матеріали. Точніше, компанії він не створив, а зареєстрував на себе, бо в українському реєстрі існує «Аскона Південь» з таким самим видом діяльності. До повномасштабного вторгнення компанія була зареєстрована в селі Степанівка Херсонської області. Зараз у селі Довжик на Житомирщині, де знаходиться другий завод підприємства.
Схоже, що в цьому випадку окупанти вчинили так само, як і раніше, загарбали готовий бізнес, що лишився на Херсонщині, та записали його на себе. Якщо йдеться про росіян, які приїхали на захоплену російською армією українську землю та почали розбудовувати свій бізнес на вкраденому майні українських власників, це однозначно воєнний злочин з точки зору міжнародного права. Якщо йдеться про громадян України, то Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором і розцінює це як колабораціонізм. Однак під час досудового розслідування правоохоронцям доведеться розбиратися, чи були дії вимушеними, чи вчиненими під тиском, або ж люди добровільно пішли на співпрацю із загарбниками.